Наступна точка – один з найвідоміших водоспадів Південного В'єтнаму. І, чесно кажучи, він виглядає просто неймовірно. Висота близько 40 метрів, ширина понад 100. І вся ця маса води каскадом спадає по природних кам'янистих терасах. Виглядає це все як природний амфітеатр, наповнений водою і шумом. Місцеві називають цей водоспад найпоетичнішим водоспадом В'єтнаму. А ще з ним пов'язана стара легенда. Колись тут жила жінка-вождь племені Кхо. Вона була сильною, мудрою і мала надприродній зв'язок з природою. Коли вона померла, земля ніби перетворила її волосся на потоки водоспаду, а дух залишився тут охороняти гармонію місця. Сьогодні цей водоспад – це і місце сили, і просто шалено красива локація, де хочеться затихнути і просто подивитись на силу води.